У складні часи усі як ніколи потребують відпочинку та перезавантаження. Зміна обстановки, нові враження чи навіть невеличка подорож допоможуть відновити моральні та фізичні ресурси. Де планують провести літню відпустку тернополяни, дізнались журналісти Терену.
З'їздити, можливо, в Карпати, в гори. Хотілося б на море, але, на жаль, можливості такої немає. Тому відпочиваємо тут на місці поближче, де безпечніше.
Хотілося б, звичайно, відпочити, але максимум, можливо, Шацькі озера, якщо вдасться. А так, то не факт, що в мене буде ще відпустка цього літа.
Звичайно, в нашій країні зараз таке робиться, що я не думаю, що в кожного в голові Мальдіви і інші якісь там незвичні острови для відпочинку. Я думаю, що кожен має розуміти, що ці кошти, які він потратив на свій відпочинок, повинен бути потрачений на наших воїнів і для наших рідних і близьких, які там на фронті. Але для нас є діти, яких ми теж маємо кудись вивести, оздоровити і так далі. Тому заради дітей також треба якийсь зробити такий мінімальний внесок для того, щоб вони оздоровилися за це літо і набрали сили. Тільки заради дітей. А так, що щодо власного відпочинку, це має бути виключення під час війни.
Планую в Буковель з'їздити от через тиждень десь.
Цього літа відпустку, на жаль, не їду, буду працювати. Можливо, поїдемо десь з друзями трішки у Карпати на декілька днів або десь те, що є поблизу, подивитися в нас в області.
Навіть не знаю, як я планую провести, тому що дуже багато справ. Робота, <laughs> дача, город. Не знаю. Хотілося б поїхати в Карпати, це однозначно. Я дуже люблю Карпати. Ну і якщо випаде можливість, то хотілося б на море. <laughs> Десь, але зараз трошки складно їхати, багато <laughs> платити, довга дорога. Не це, тому не знаю, як вийде.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.